Доброго дня, друзі! Мене часто запитують, як відрізнити натуральний мед від фальсифікату. І от я вирішив зняти відео під назвою «Не дай себе надурити», частина перша. Я зробив сироп для своїх японських бджілок, бо їх треба мотивувати. Вони і стільники будують, і розплід годують. Співвідношення: одна частина води, три частини цукру. В цій банці чистий сироп. Він майже прозорий. До речі, його можна видати за акацієвий мед, він приблизно такого ж кольору. В другій банці сироп 50 на 50 з минулорічним медом. Я його розпустив в теплій бані. Він такого приємного кольору. Його можна видати за липовий цілком. Тобто 100% фальсифікат. Ну а як же відрізнити від натурального? Перший метод визначення натурального меду – це запах. Мед має специфічний запах, приємний, насичений аромат, аромат сонця, квітів і смак. Обов'язково пробуйте мед, якщо купуєте його на ринку. Мед рівномірно, без залишок розчиняється в роті. На язику не повинно бути ніяких кристалів, там, цукрової пудри тощо. Він має тривалий післясмак і щось схоже на легке печіння в горлі. Чи щось подібне. Отже, купуйте 100% перевірений натуральний мед і тренуйтесь.